Символічно, що у Міжнародний день захисту дітей на ще один безпековий простір у Вінницькій області стало більше. 1 червня на базі третьої школи міста Бар з'явився клас безпеки. Його відкрили урочисто та запросили чимало поважних гостей, серед яких керівництво міста, району та рятувальники області. Справжня форма надзвичайників, виступ команди руху юних рятувальників пожежних, цікаві конкурси, пізнавальні та солодкі подарунки очікували сьогодні на перших відвідувачів класу безпеки. Його за всіма вимогами підготували до відкриття освітяни за підтримки місцевої влади, на що з бюджету міста виділили понад 400 тисяч гривень.
Ми будемо раді і гостям з інших шкіл, з інших навчальних закладів, з інших, можливо, районів, всі, хто хочуть побачити, як вдалося створити клас безпеки, на якому рівні його вдалося зробити, тому що перше, про що має дбати будь-який навчальний заклад, це безпека дітей.
У класі ліцеїстам та почесним гостям не лише презентували спеціальні тематичні локації за напрямками цивільного захисту, пожежної та мінної тематики, до медичної допомоги щодо питань техногенної безпеки, дорожнього руху, а й також провели для дорослих квест на знання правил безпеки життєдіяльності. Своєю чергою старшокласники продемонстрували свої знання та навички з надання домедичної допомоги. Спершу на умовному потерпілому показали, як робиться серцево-легенева реанімація, а потім зголосилися показати, як вміють накладати турнікет.
Перш за все, є два правила: потрібно накладати максимально високо і максимально туго треба зав'язувати турнікет. І накладаємо ми турнікет лише на кінцівки, і якщо є критична кровотеча.
У класі є все необхідне для навчання підростаючого покоління з питань безпеки: навчальні макети, література, тематичні ігри, інтерактивна дошка, формений одяг військових та рятувальників, серед якого бойовий одяг бійця ДСНС та піротехніка. А ще для потреб класу ДСНСники передали закладу інформаційні буклети та плакати, створені спільно з ЮНІСЕФ, які стануть гарним доповненням інформаційного куточка безпекового простору.